Виставкова зала Ковельського історичного музею поповнилася новими роботами місцевих художників. На першому поверсі майстри презентували колективну виставку «Танок осінніх пензлів». Приурочили до свого професійного свята, яке щороку відзначають на початку жовтня. Переважна частина робіт у техніці живопису, акварелі, графіки, гобелену, розпису по склу. Різноманітна вона й жанрово. Здебільшого це пейзажі, хоча є й чимало натюрмортів, а також мариністика, портрети, сюжетні полотна та абстракція.
Є квіткові натюрморти, звичайні натюрморти і багато дуже таких абстрактних робіт, сюжетних робіт. Тобто виставка не є якоюсь однотипною, вона різноманітна, і тут це дуже радує око наших відвідувачів, тому що кожен може знайти роботу таку, яка йому буде ближче до душі.
До створення експозиції долучились дев'ятнадцять художників, серед яких є улюблені й добре відомі відвідувачам імена та нові не менш цікаві майстри. По-особливому захоплюють три твори у техніці аерографії Лариси Михалевич.
Не видно мазка пензля і здається, що це робота ніби надрукована на полотні. Але насправді це творча робота і це досить цікава така техніка, і всі звертають увагу на ці роботи.
Уперше свої роботи представив художник Валерій Ляшук. У його доробку професійно виконані натюрморти та пейзажі. Серед нових учасників також Іванка Шумилко, Павло Воробей та Анастасія Усач.
Серед відомих ковельських художників представили свої роботи Оксана Онищенко, Оксана Цюпяшук, Віра Журба, Ольга Комісарик. Це ті метри, які постійно беруть участь в наших місцевих колективних виставках і представляють свої нові роботи.
Доповнюють виставку оригінальні декоративні вироби Марії Красун та Лариси Іщук. Це в'язані іграшки та текстильні сумки, прикрашені в техніці валяння з шерсті. Вже на другому поверсі виставкової зали масштабна виставка робіт юних митців Ковеля, вихованців художньої школи імені Андроника Лазарчука. Саме на початку жовтня мистецький заклад відзначає свою тридцять п'яту річницю від початку створення. З того часу кожного року доробки учнів презентують на звітних виставках. Цього разу це сто сорок робіт, виконаних у найрізноманітніших техніках.
Рисунок, лінійна перспектива, побудова олівцем, але поруч з тим ми робимо м'якими матеріалами часто рисунки, це вугіль, сангіна, соус, це часто на, на тонованому папері. Це теж дуже ефектно і подобається як учням, виконавцям, так і глядачам, такі ефектні роботи.
Не можна оминути й картину одинадцятирічної авторки Суламіти Дорошук. На полотні юна мисткиня зобразила майбутнє планети у дві тисячі тридцятому році. Саме ця робота перемогла у міжнародному британському конкурсі «Уявіть свою планету» у дві тисячі двадцять першому. Також серед усього різнобарв'я натюрмортів є виконані у піксельній техніці. Вона потребує багато зусиль та часу, адже кожен піксель – це окремий елемент картини.
Треба багато терпіння мати, але крім того і володіти кольором, Вміти створити, створити колорит, не загубитися в світ, в світлі і в тінях.
Більше двадцяти п'яти років художня школа потужно представляла малюнки на традиційних місцевих конкурсах «Зимовий калейдоскоп» та «Великодня веселка». Здобула безліч нагород в конкурсах обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Нині, за словами Олени Цьомик, попри дистанційне навчання, разом з учнями стараються вдосконалюватися та експериментувати, а ще демонструвати таланти і патріотизм підростаючого покоління. Тож ковельчан та гостей міста запрошують насолодитися талантами дорослих та юних майстрів пензля. Колективна виставка ковельських художників буде діяти упродовж місяця до сьомого листопада. А збірну виставку учнів художньої школи можна буде переглянути упродовж року. Локація – галерея мистецтв на вулиці Незалежності, вісімдесят дев'ять. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.